Всім привіт! Сьогодні ми будемо строїти цю машинку. Ось вона стоїть е, в розобраному стані. Зараз я її візьму, заднього моста поставлю сюди, затягну до шопи і будемо там строїти. Ось я забрав витяг із того місця. Зараз будемо перебувати тягнути. Тягнеться. Ось її притяг. Тут будемо строїти її. Чеплюємо. Її треба перевернути якось. Ось тут гвозди повивертались. І вона отламала. Так, зараз будемо строїти. Потягну. Отак. Пожити. Так, ось я вернувся, ось взяв молотка, два великі гвозди і пару штук отаких. Будемо зараз вибивати ці старі. Ось я повибивав ці гвозди. Зараз будемо прибивати. Ось я прибив на пару гвоздиків. Вже прибив його, склав блока, щоб не гнулося. І ось цю рейку оторвав, бо вона була прибита ось так, а її треба прибити отак. Так що жить. Так ось я вже прибив, зробив цю машинку, все. Все їздить. І ось. Прибив тут ще по два гвозди поприбивав. І отут ось. Ось цього і ось цього. І цю рейку тут теж, теж вона ось такі сантиметрів два-три торчала, то я її сюди, сюди прямо. І ось тепер же все добре. Зараз проїдемо, побачимо як.
Ну все, будемо прощатися. Всім до побачення. Гарного дня.